Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас п'яте вересня, двадцять п'ятий рік. Закінчили ми збирання, <laughs> можна так сказати. Не, не встигли почати, як закінчили соняшником. Ну, і таке, знаєте, як багато хто робить, відповіді на коментарі. Ну, воно і для себе, і е, запитували налаштування Дона, як косимо, як що. Ну, я скажу, що у нас проходить зернові, у нас без зняття. Ну, в цьому році соняшник, соняшник теж в минулі роки проходив без зняття, зняття тільки м, за масло було там, якщо нижче. А так все проходило. Десь сорт там процент якийсь міг. Ну, в цьому році, звісно, прибрати соняшник, який в два рази легше, відібрати соняшник, який в два рази легший за мусор, ну, дуже тяжко. Ну, налаштування ж відразу скажу. Дон у нас дуже-дуже-дуже, он, бачимо, вісімдесят восьмого року. Так що йому вже, слава Богу, тридцять сім років. Він вже своє вже віджив раніше три роки і все. Так, ладно, по налаштуванням. Налаштування, коли купили, тут не було нічого. Навіть кондиціонер, все докупляв я, ставив. Тому що проводка, датчики, все було вирізано, ну як в колгоспах, все, все упростили до мінімуму. Так ми і працюємо, так я, я так звик. Е, переобладнання на соняшник у нас іде зірочкою. Зірочка стандартна, купувалася там і там. Е, це я доставляв, щоб ще зменшити оберти. Це ЗВС-ки, здається, шестерня. Сверлили, бачимо, щоб ще зменшити оберти. Але працюю більше на цій, тому що відразу скажу, щоб не було нюансів, тому що оберти наклонної і оберти барабана хоча б трошки повинні співпадати. А то у нас там намагаються набагато зменшити оберти барабана, і виходить, що коли малі оберти барабана, то наклонна подає швидше, чим барабан забирає, і вона починає назад його як загортати, жмакати там. Тож все повинно бути, ну, як, по правилам. Є правила, по яким воно повинно працювати. Е, в цьому році зробив доработку таку, бачимо, поставив натяжник, тому що буває другий раз цепку, вон натяжничок такий, кому цікаво, потім покажу. Натяжник прямо на барабан.
Тому що буває, полузвіно поставиш, вона все одно болтається, ця цепка, тарабани розтягується, такий легенький натяжничок. Давайте так, налаштування. Ну, це то теж стосується налаштування. Відкинуте підбарабання. Ось, бачимо. Не, не по міліметрах показую. Ну, майже посередині. Що зверху, що знизу, все посередині. Воно повинно бути у вас чистим. Соняшник. Ви, якщо більший соняшник, ви відкриваєте його більше. В нас соняшники, як сірниково, щоб заглянули ось так, а там чисто. Або від, відкидаєте, відкидаєте його до тих пір, поки там починає зализувати. От тільки там починає зализувати, ви відразу його підтягуєте, щоб воно було чисте. І все тоді буде добре. Ну, це я так рахую. Це мої налаштування. Вітер, бачимо, як варіатор. Все, я дивлюся, вітер. У нас так само оберти не показує. Ну як, ха-ха, хі-хі, зараз почнуть, блін, то такі комбайнери, такі комбайнери. Так само оберти барабана. У мене є свої візуальні пам'ятки, як що, на яку культуру. Вітер. Ось так на варіаторові вітер. Вітер на соняшник майже на нулю. Тому що якщо ще трошки відпустити, він вже падає, хто знає, там такі виступи на виступи. І вже боками не працює. На нулю. Решета. Решета, ось, як же ж вам показати. Нижнє решето є в мене ось така планочка. Одну я загубив планочку. Тонше і товще. Я її підставляю. Ну, тут товщина десь міліметра чотири. Ось. Регулюю ось так. Бачимо, як там. Ось. Підставляю її туди, ось вона. То входить дужче, то входить менше. Регулюю. Ну, зазор десь решет. Не знаю, не буду міряти. Ось такий. Верхнє решето. Бачимо, вітер тут наскільки, в мене тут ось лючка немає, це як контроль. Вітер наскільки, що тут ось мусор збирається. Тут соняшника немає. Якщо тут буде соняшник, якщо тут буде соняшник, значить його здуває з нижнього решета і кидає на, втор... на вторинний обмолот. По решетам потім покажу. Верхнє решето. Ось. Бачимо, наскільки відкрито верхнє решето. Палець. Ось так, палець вам. Ну, міліметр. Я не готуюся, блін. Це індивідуальні, індивідуальні. Тут все закрито. Закрито повністю. Тому що якщо ви тут відкриєте, то все буде йти на вторинний обмолот. Це ще більше Чим більше мусора, так само верхнє повер... потрібно регулювати, тому що в нас звичка є як можна більше відкрити його. Не потрібно, чим більше ви відкриєте верхнє решето, тим більше мусора попаде на нижнє решето, тим більше його кине на вторинний обмолот, і знову воно піде на верхнє решето, і знову воно впаде, і все. На вторинний обмолот не, не потрібно багато мусора. Тут все закрито, тому що це все йде на вторинний обмолот, так сказати. Ну, що ще по соняшнику? По соняшнику. На домолоті стоїть решето. Решето десь тройка. Ось бачимо. Решето поставлено на лучок. Це окремі лючки, спеціально зробив. Ці знімаються, ці вдягаються. Решето ставиться сюди. Решето ставиться на домолот. Так само бачимо, ось е, тут така планка зроблена. Для чого ця планка? Для того, що коли падає мусор, він падає на ремень вітру. І потім ось тут налипає, все, заважає. Зроблена така планочка, воно зсипається собі і всипається ось тут. Тут його купа. Висипається мусора вдосталь, дуже вдосталь. Е, домолот, знімаємо там ремень, ставимо тут ципок. Домолот крутиться малі оберти, щоб не било нічого тут ципком. Ось так бачимо. Фіксуємо. Решета. Ще я робив решето на зерновий. На зернове. Це все самі робили. На зернове. На зерновому бункері, так, е, елеваторі, так само стоїть решето. Точно так само стоїть решето. Троєчка. Бачимо, насіння якесь е, застряє, але в роботі, ну воно так десь забило, підбило, але мусор зсипається і якесь дрібне насіння. Ще в ідеалі я, в мене є решето, я робив сюди. Але не хотів ставити, тому що там заржавіло і скосить оте насіння, що в цьому році, воно не потрібно. Ставиться так само тут на зернове. І воно очищається від мілкого мусора. Да, це такі для простих фермерів лайфхак, якого немає чистки, набагато краще очищається. Так, ну, по соняшнику, по налаштуванням начебто все. Так більше нічого сказати. Ліфтери у нас ліфтери, ось такі. Мотовило ось таке, все по-простому, все без понтів. І воно працює. І воно не потрібно якісь е, Ось те мотовило, я рахую, навіть краще, ніж ось те заводське. Тому що у нас заводське, в принципі, його ніхто не може зрозуміти. Заводське мотовило, воно робиться труба для того, щоб е, понижче опускати і працювало, як зараз імпортні жатки, щоб соняшник впирався в трубу і скашувало одні шляпки. Ну, у нас його ставлять так, що потім ось ті веєри, вони продавлюють головку туди буває. А це просто тихенько собі підгрібаєте. Ну, то таке. Те. Хто розуміє, той розуміє. Ну, у нас трошки неправильно, знаєте, це як на Ніві оті сітки були, і їх е, сітка була на Змієвського. На Змієвського була така сітка спеціальна, яка ставилася, там мотовильце ставилося, і сітка повинна стояти перед мотовилом. Це ще тоді придумали, коли, блін, зараз сучасні жатки так роблять. На цьому принципі. Тому що соняшник повинен був впиратися в сітку, протягуватися і скашуватись одна головка. Ну у нас більшість ставили куди сітки, ставили сюди сітки, щоб не летіло на жатку. А воно не потрібно. Ось, бачимо. Нічого тут не летить, якщо все по-розумному. Так що то таке. Ну, а так загалом по комбайну, що у нас? Подрібнювач. Десь переробили якісь натяжники, бачимо, як вже буде такий огляд комбайна. Це все самі розкидач робили. Протигріжучі. Заводські там тут поставлені, приварені наглухо сегменти. Це для подрібнення соломи. Соломи. Бачимо, там попідрізали трошки подрібнювач, ну то все свої нюанси. А так, для подрібнення соломи воно дуже дрібно подрібнює, так сказати. Що ще по переробкам? Щоб вище шнек піднімався трошки зараз машини, ми підрізали сам стакан. Ось там зверху. Круг той вивернули ось так. І наш шнек просто припіднявся трошки. Що, що, що ще, не знаю. Це все як воно як звичне, як для мене. Багато чого переробили, переробили. Ну, я ж кажу, шнек піднімається. Тут переробили дон дуже старий, і в ньому немає. Зробив я як сучасних донів. Все дуже швидко переобладнується на на валок. Ось така планка. Там зараз покажу, як це виходить. Дошка, вона падає. Там ось болтик відкрутив, кинув і все. Навіть можна подрібнювач не відключати. І відразу там хвилина і кидає валок. Для валка так само це постійно стоїть, щоб вужче валок. Тут пластина, яка відкидається і регулюється її нахил. Кому цікаво, потім. А щоб... Тому що зазвичай, ось так вас просто так не, постав... не вийде оцю поставити е... валкоутворювач. Дирки ці це для того, щоб повітря краще захвачувало, тому що йому не вистачає трошки повітря інколи. А щоб так вийшло, ось, бачимо, як показати вам, в тінь зайти. Ось зроблена проставка. Це подрібнювач, він прикручувався аж сюди. Подрібнювач опущений. Бачимо, вон ставочка. І подрібнювач опущений. Опущений, ось він. Тут сантиметрів двадцять п'ять, а тут сантиметрів тридцять п'ять. Чому? Для того, щоб коли нижче, то він би кидав отак, щоб його трошки як вивернути. Ремень елементарно, такі крючки поварені. Якщо потрібно відключити, скидаєш, ремень нічого не знімається, не там не потрібно. Накидається тут крючечок, тут крючечки. І все. І він собі, я ж кажу, дві хвилини і поїхали далі. Ось такий старичок наш, а він працює. Кондиціонерчик, дуже комфортно, працюємо. Так що, кому цікаво, там більше ніяких начебто доробіток немає. Майже все розказав, показав. Це теж варили самі, виварювали. Регулюється вверх-вниз трошки. Е, скати стоять Т сто п'ятдесят, Т сто п'ятдесят скати стоять. Чому? Трошки вище і трошки м'якше йде. І трошки вище. Чуть-чуть. Ну, я б, я б і не сказав би, що вище на дуже, тому що по заводським вони буває, якщо протектор, то й вище. Але просто м'якше йде, тому що широкий скат, і він м'яко йде. Все, тримаємось, начебто все розповів, показав, розказав.
Вчора чудили <laughs> сюди решето. До речі, лайфхак працює. Ось сюди просто примітивно прив'язали решето. Блін. Я вам скажу, десь четвірка потрібно решето сюди ставити, щоб сипався мусор. Тому що ми двойку поставили, то дуже мілкий мусор стільки сипався. Не додумались більше взяти. Але працює. Просто хотіли провірити, чи воно працює. А воно дійсно працює. Так що, кому потрібно, можете переробляти. Дійсно, зняття буде менше мусора і масляничність буде краще, тому що мусор не буде заважати. Ну, працюємо, ділимося досвідом. Кому сподобалось, ставимо вподобайку, підписуємося. І буде все добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині. Коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не потрібно. Тримаймось, буде все добре. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі.